Вшосте за час осінньо-зимового сезону Харків перезапускає систему опалення. Після чергової атаки, що російські окупанти здійснили 2 дні тому, мегаполіс не тільки залишився без електроенергії, а й без води та тепла. Робота з відновлення теплопостачання триває і сьогодні.
Результатом суботнього обстрілу стало те, що Харків погрузився у пітьму. У нас зупинилися всі основні котельні, всі насоси, а кожен такий останов – це аварійні ситуації у результаті гідравлічних ударів. Станом на сьогоднішній ранок було виявлено 64 дефекти різної ступеня важкості. На ранок було 58 протягом цих півтори доби усунуто. На ранок ми підключили майже всіх споживачів, 95% житлових будинків вже були з опаленням. Зараз на основних джерелах йде плавний набір гідравлики та температурного режиму, тому що за цей час, поки не було електропостачання, магістрали остили і потрібно плавно набирати температуру, щоб не зробити там магістральний дефект.
Перезапустити всю систему опалення мегаполіса – дуже складний процес, але комунальні служби, повідомили на профільному підприємстві, роблять все можливе, а подекуди неможливе, щоб харків'яни були з теплом, незважаючи на війну. Взагалі, через ворожі обстріли і мова суто про господарство харківських тепломереж зазнало колосальних пошкоджень. Всі ці майже 11 місяців комунальники тільки те і роблять, що ремонтують та перекладають пошкоджені магістралі, теплотраси та котельні, від яких залежить подача тепла та гарячої води для населення.
З початку російської агресії в цілому по підприємству було пошкоджено 144 об'єкти. Це магістралі, це насосні станції, це наші ЦТП, це наші котельні. Протягом ремонтної кампанії ми відновили майже все і трошки більше. Працювали майже цілодобово без вихідних днів. Замінили близько 200 кілометрів мереж теплопостачання та гарячої води.
Також у місті було встановлено 17 модульних котелень, що дають змогу, незважаючи ні на що, забезпечувати об'єкти соціальної інфраструктури теплом. Цьогоріч кампанія з встановлення таких котелень, заявили на ХТМ, буде продовжена.
Остання атака росіян була такою потужною, було знешкоджено цілі інфраструктурні об'єкти, які подавали електропостачання у місто Харків і Було знеструмлено усе місто, і нам прийшлось дуже потужно працювати, щоб відновити електропостачання у Харкові. Тому я дуже вдячний нашим комунальним службам, дуже вдячний нашим енергетикам, які працювали, і ми відновили електропостачання вже у час ночі, у перші години ночі було відновлено практично у всьому місті електропостачання, і наразі зараз є електропостачання у місті Харкові, працює електротранспорт, працює система опалювальна. Крім цього, ми подаємо воду у домівки харків'ян.
В результате попадания в перекрытие данной пятиэтажки разрушились несущие конструкции, разрушились плиты перекрытия до подвального помещения, разрушены лестничные клетки. То есть данный дом подлежит частично демонтажу. В результате взрыва был пожар, выгорело два подъезда, квартиры с пятого по первый этаж выгорели, что привело к дополнительному нарушению несущих конструкций из-за сильных температур, которые нужно теперь восстанавливать, менять. В результате взрыва погибли люди, три человека. Один человек сгорел, два человека придавило плитами.
Впереди нам предстоит длительный процесс восстановления этого дома. Сначала нужно произвести демонтаж разрушенных конструкций, конструкций, которые нарушены в результате пожара. Мы это все демонтируем. Сейчас установлен башенный кран для производства демонтажных и монтажных работ. Впоследствии, после того, как будет произведен демонтаж, будет восстановлено это здание монолитным способом, монолитные плиты перекрытия, кирпичные стены, усиленные металлоконструкциями. Восстановлены будут коммуникации этого дома, окна поставлены, будут установлены двери новые, но предстоит очень длительный процесс.
Територія однієї з харківських лікарень. Буквально кілька днів тому тут завершився монтаж модульної індивідуальної котельні, що і буде повністю забезпечувати всі корпуси медзакладу теплом.
Це блочно-модульна котельня. Таких ми в ремонтну кампанію встановили 17 одиниць. Ці котельні були розрушені і замість розрушених змонтували такі. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює. Дана лікарня була підключена до мереж ТЕЦ-3. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску, не в повному обсязі, тому ми деяких споживачів зарезервували з інших котелень.
Котельня – це не просто обладнання та самі блочні модулі. Для її запуску фахівці провели всі потрібні комунікації – воду, мережі для живлення від генератора, а також все необхідне обладнання для подачі газу.
Для всіх нас цей рік був важким, але ми продовжуємо працювати для мешканців Харкова. У різних районах міста в стислі терміни газифіковано 17 модульних котелень із заміною фізично і морально зношеного редукуючого обладнання на сучасне від провідного європейського виробника. Все це дає змогу більш надійно та безпечно поставляти газ і тепло до споживачів. На кожній з котелень було прокладено мережу середнього тиску та встановлено сучасне ШРП вітчизняного виробника, але за зразками європейського.
Всі роботи з монтажу та запуску цієї котельні спеціалісти виконали в стислі терміни, тому вона вже декілька днів в строю, забезпечуючи теплом пацієнтів та лікарів медзакладу.
Мощность котельной 6 мегаватт, работает она второй день. На сегодняшний момент, учитывая сжатые сроки, все проводится пусконаладочные работы. Химводоподготовка, выводятся котлы в режим работы, для того, чтобы она могла работать в автоматическом режиме. И за счет автоматики управления, то есть есть погодозависимое регулирование от температуры наружного воздуха Через трехходовой клапан перекрывается или же больше-меньше подача теплоносителя на потребителя.
Ще одна її перевага – завдяки автоматиці керувати роботою можна дистанційно. Так, фахівець, який закріплений за цією котельнею, може збільшувати і зменшувати потужність підігріву води для опалення онлайн. Згідно інформації тепломереж, у Харкові протягом 2023 року планують встановити ще 12 таких модульних котелень. Ситуація у місті, нагальні потреби, що зараз переживає Харків, і те, як далі вибудовувати кампанію з допомоги, як для військових, так і для населення мегаполіса. Якраз ці теми стали предметом зустрічі міського голови та представників благодійних фондів Ізраїлю та США, які відвідали Харків з гуманітарною місією.
Я вам благодарен за то, что вы поддерживаете нашу армию, военных через ваш фонд. Ну и, конечно, обеспечивать людей. Я тоже благодарен вам за то, что вы сегодня помогаете нам в обеспечении людей необходимыми услугами, там, генераторами и так далее. Мы украинский город, мы украинцы нация, самодостаточная нация, дух Харькова и харьковский дух не сломить никому, поэтому будем бороться, будем побеждать, и мы верим в победу, и мы обязательно победим, потому что правда на нашей стороне, и потому что героизм людей, и военных, и гражданских, он самый высокий. Мы отстаиваем свою свободу, право называться нацией и будущее своих детей.
Представники фондів наголосили, що вони і будуть тим голосом, який розкаже у своїх країнах про реальну ситуацію в Харкові. Бо, кажуть, відчувають свою потребу бути поруч з українським народом, який бореться за правду та життя.
Наш фонд Help People Ukraine будет организовывать постоянно приезд делегаций Израиля, приезд представителей, приезд фонда, для того, чтобы по возможности была оказана помощь, полноценная помощь Харькова в генерации, в электрогенерации, в продуктах питания, во всем, что необходимо городу Харькову и армии, которая защищает город Харьков. Эту работу мы начали и проводим с первого дня начала войны. Мы приняли сейчас в настоящий момент больше 16 тысяч граждан Украины у себя в Израиле. Мы оказываем полную поддержку им в жилищном, финансовом, моральном плане, в организации жизни в Израиле. Но здесь остались их родственники, друзья, и из-за этого мы оказываем непосредственную помощь Украине, для того, чтобы быстрее пришла победа и достигнут положительные результаты чистое небо.
Це один з пунктів незламності, що відкритий на базі освітнього закладу Шевченківського району. Він працює у підвальному приміщенні. Тут окремо відведені медичний та куточок для дозвілля, місця для відпочинку для діток і дорослого населення. Є вбиральні, рукомийники, обігріває все спеціально збудована піч, що працює на дровах. У разі знеструмлення є генератор. В сусідньому приміщенні розгорнули імпровізовану кухню, де можна розігріти чи приготувати їжу і напої. Саме такі умови тут створені для жителів мікрорайону на випадок блекаута або інших ситуацій, що можуть виникнути у прифронтовому Харкові. Більше того, на базі цієї школи працює ще й пункт видачі гарячого харчування. Кухарі заступають вдосвіта, щоб щодня приготувати для харків'ян свіжий обід.
У нас сегодня в меню тефтелька куриная в соусе, кашка ячневая и суп с макарончиками, и кофейный напиток. Прирост есть, конечно. Люди, кому надо, приходят, есть возможность прийти со своими емкостями и взять себе обед и своим близким.
Пункт видачі гарячого харчування працює з 1 грудня, і за цей період ми вже видали дуже багато їжі. Щодня приходить від 200 до 400 людей. Ми видаємо до 620 порцій. Це найбільша цифра була, 620 порцій, це вчора було. Готують кухарі, які працюють у комбінаті дитячого харчування. І за допомогою волонтерів ми видаємо це харчування, допомагаємо людям літнім піднятися, упакувати їжу, спуститися сходами і так далі. Тобто всі послуги, які ми можемо надати, надаємо.
Те, де пересиджують харків'яни блекаут та де готують їжу для нужденних, на власні очі побачив представник Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій. Сергій Бабак поспілкувався з освітянами та кухарями і скуштував те, чим годують населення у Харкові цієї воєнної зими.
Що стосується цього пункту незламності, я знаю, що таких більше ніж 60 зроблено в школах Харкова. Це насправді дуже класно. Це вже другий пункт, який незламності, в якому ми сьогодні були. В першому ми зустрічалися там з директорами шкіл, неформально, відверто говорили про проблеми. Знаєте, що можу відмітити точно, вони всі дуже затишні, в них приємно знаходитись, вони багатофункціональні, вони в собі мають і бібліотеку, і медичний пункт, і все необхідно для перебування дітей, деякі мають ліжка для маленьких, там можна проводити заняття, вони всі обладнані теплом, генераторами, світлом, звісно, зв'язком, що дуже важливо. Щойно ми бачили вчителя, який веде онлайн-заняття прямо зараз. І це справді тішить, шана і повага таким людям. А те, що школи ще й допомагають тим людям, які потребують цього, готують для них їжу, не просто як раніше, ну розумію, що був там певний хаос, та раніше роздавали гуманітарну допомогу.
Адресно, не адресно, як відбувалося, брали, хто хотів, скільки хотів. Зараз це вже більш ефективно, чудова їжа, чудові люди, які цим займаються з самого ранку і до пізнього вечора, годують людей, я бачу, люди всі стоять, вони справді потребують цього. Тому система освіти займається зараз. Ми всі на різних фронтах працюємо, та і не тільки освітою, але й підтримкою тих, для кого це важливо. Це дуже важливо, що громада сама собі допомагає, допомагає один одному. Це справді дуже важливо і це дуже круто. І я пишаюся нашою системою освіти, чесно.
У Харкові відсвяткували хрещення Господнє. У всіх районах міста на ці урочистості зібралися харків'яни. Люди кажуть, це свято для всіх, воно світле та несе добро. Ті ж, хто реально дотримується традиції, ще і тричі пірнули в ополонку.
Отличное впечатление, шикарный просто. Стараюсь каждый год в течение уже 8 лет. Ну, так как традиция, так как заново переродиться в этот день. Смыть с себя все грехи и начать заново жить.
Грехов поменьше будет. <laughs> Всем рекомендую. Очень даже жарко, серьезно.
Огонь! Я купаюсь лет 15-16 и нормально себя чувствую. Как в народе говорят, будешь купаться, не будешь болеть. Не знаю, насколько правда, но у меня, видимо, так и получается. Потому, слава богу, вас с праздником.
Очищение души и тела. Самое главное – очищение. И понимаешь, что просто становишься свежим, молодым и бодрым. Всех с праздником! Пусть Господь благословит. Ждем победы от наших пацанов. И все будет Украина.
Я окунаюсь уже лет 10, но хочу сказать, по такой температуре не очень комфортно. Чем ниже температура воздуха, тем комфортнее и кайф больше окунаться.
Вообще какие ощущения?
Просто класс.
Вітаючи вас усіх з цим великим 12 святом, бажаю, щоб ця вода йорданська, яку ми сьогодні спільно освятили, хай буде на зцілення душі і тіла, на освячення ваших домівок і на перемогу нашої держави, зокрема нашої Слобожанщини, міста Харкова.
Харьковчанам желаем здоровья и мира. Это основное. Все остальное, как показала жизнь, второстепенно.
Своєчасно і щомісяця у Харківміськгазі закликають споживачів природного газу вчасно передавати показники газових лічильників на будь-якій зручній для людей платформі. Зокрема, це можна зробити і в особистому кабінеті.
Для того, щоб нарахування за природний газ були правильними, необхідно щомісяця передавати показання газових лічильників. Робити це треба з 1 по 5 число. Передавати клієнтам можна СМС, за допомогою дзвінків до контакт-центрів, за допомогою Viber-бота, Telegram-бота і за допомогою мобільного додатка. Він існує як для Android, так і для iPhone.
Своєчасна передача показників – гарантія достовірних нарахувань за газопостачання та квитанцій без боргу, наголосили фахівці. Будь-якого роду консультації щодо газу харків'яни можуть отримати в 104 UA клієнтському просторі. Працюють вони на Гімназійній набережній 18А, проспекті архітектора Альошина 5 та по вулиці Академіка Павлова, 120. 10 автомобілів для різного роду потреб та призначень передали представники Харківського соціально відповідального бізнесу для українських військових та співробітників служби порятунку. На додачу до цього надали ще з два десятки буржуйок, що є теж дуже актуальними на фронті. Всі машини і пічки вже сьогодні виїхали на напрямки виконання бойових завдань. І це лише одна з останніх партій, що підприємці зібрали для ЗСУ, які стоять на захисті України перед російським окупантом.
Наразі ми передали до ВСУ та наших спецслужб більше 130 автівок. Це були і пікапи, і спецтехніка, і такі, як пожежна машина. Все це ми робимо своїми силами, моїми, мого партнера Аміка Манукяна і Олександра Нагаєва. Це ми робимо за власний кошт, ми не проводимо ніяких зборів. Це суто наша ініціатива за наш кошт власний. Ми вважаємо, що ми, як підприємці, маємо робити те, що ми можемо робити для захисту нашої держави, і ми можемо робити це в такий спосіб.
За час повномасштабної війни, повідомили в управлінні ДСНС Харківщини, автопарк спецавто зазнав колосальних пошкоджень та втрат. Тому ця машина, що передали підприємці для рятувальників, наголосили вогнеборці, зайвою точно не буде.
Нам і держава допомагає. У нас близько 30 нових сучасних автоцистерн у нас з великим об'ємом води, вогнегасячих речовин передали, але і дуже велику частку, близько 70 автомобілів, нам волонтери, благодійники надали, в тому числі і цей автомобіль. Сучасний автомобіль, комфортний, об'єм вогнегасячих речовин тут 3 тони. Він, ви самі бачите, він компактний, він в старій частині міста, він скрізь проїде, скрізь дасть допомогу оперативно прибути і виконати свої завдання за призначенням.
І саме так, згуртувавшись довкола єдиного бажання, наголосив мер Харкова, і можна йти до перемоги.
Я дуже вдячний нашим волонтерам, всім небайдужим людям, харків'янам, які допомагають військовим, нашим героїчним військовим, які допомагають нашим героїчним працівникам МЧС. Це дуже важливо, бо така підтримка, вона є тим, що рятує життя людей. І ви знаєте, розумієте, що у скрутний час наші рятувальники, вони справжні герої, які допомагають людям вижити, які спасають людей, які тушать пожежі, і це дуже важливо. Що стосується наших військових, то це герої, які захищають наше майбутнє, нашу Україну і наш рідний Харків.